Йоу, я зупинився на 27-й мапі Антихрист, і ще лишився один секрет і троє виживших. Ну, це просто недопустимо, тому ми йдемо, хоча б секрет знайдемо. <laughs> Кулеметник Антоніо дуже активно стріляє, значить, тут сфера безсмертя, ще є секрет тут в нас є, тому що я по мапі подивився, є секретна стінка. Якщо яку протиснути, то... А, тут ще добродій, це брат Антоніо і сфера душі я підбираю, дуже добре. Значить, чи сюди я зможу застрибнути? Звідси, мені здається, ні, але там є ракета. Давай спробуємо. Ні, падаю вниз, втрачаю ХП трішечки. І Антоніо дуже активно стріляє, але я думаю, плювати вже на цю позицію, бо до неї втрапити невідомо як. Ну, пару ракет то таке. Ми можемо просто йти на вихід з левелу, напевно, і все. Там сфера безсмертя і... О, тут ще перемикач якийсь, дуже цікаво, чекайте, де ми є і хто ми є. І тут ще телепорт, аптечка. Тут я був усюди. О, те, що треба. Антоніо, годі стріляти. Антоніо продовжує стрілянину, я забираю усе і телепортуюся на ту саму позицію. Тепер мені треба на вихід з левелу просто пройти. Ну, ХП я тут трошки втратив, зате я підібрав набої. Ми закінчуємо левел і лишаємо Антоніо в живих. 98, 50, 100, Антихрист не дуже добре ми предмети позбирали. Наступний левел Sewers, каналізація, і в нас тут очікує прикольний музон, по-перше, по-друге, серйозний, серйозний буде двобій зараз з імпами, які там затусувалися. Тут в нас двері одразу double barrel видають. Отримай сюди з дробовика, добродій. Жовті двері, зараз, а тут що в нас? А тут в нас дійсно каналізація, що по ракетах 13. Ну давай сюди зашлемо, наприклад. Перший імп готовий, другий шоті отримає і готовий так само. Poison кажуть, ну що ви не кажете? Хто стріляє? А, тут ще один. Подивіться на нього. Зараз отримає, готовий. Так. Тут в нас секретна стіна. Окей. Було видно, тому що там ну, царапки були, ракети. Я перший вже секрет знаходжу, це дуже добре. Двері відчинити. Дві мапи левелу? Чекайте, тут одразу сейф. Перша. Ого, левел серйозний, слухайте, тут жарти ніхто не буде жартувати. 182 засранці треба замочити. Давайте проходитись тут. Хтось смолоскипи запалив. Ну, все буде дуже серйозно. В пащеку. Так, ви, ну, не дуже страшний, давайте ви підійдете тут. Він один. О, я отримав, слухайте. Ага, я Sewers ясно чому, тому що тут каналізація нечистот. В цій воді я отримаю ушкоджень. Ну-ну, ми можемо перегрупуватися, їх троє, це не буде проблемою. Зараз ми їх мусимо активно замочити усіх.
Лицарів пекла. І все, забрати набої, колони перевірити. Колони, колони, колони. Колони кажуть, що десь ось там у нас буде щось. Там, де poison. Ні, все буде тут чітко. Кулемет в мене повний, я би його одразу узяв. А тут ракетницю дають. Слухайте, а я тут ХП втрачу. Давайте я максимально оперативно забираю ракети. Тут нічого немає, наприклад, і все. Тут ми закінчили. ХП вже мало стає. А куди мені йти? Мені треба biosuit, щоб тут бігати. Ну тут, наприклад, я перебіжав. Сюди перескокую, там ще кулеметники. Давайте їм подаруночок невеличкий засилаємо. Обидва готові. Ага, biosuit і є. А тут у нас... Тут хтось присутній. Я чув. Biosuit брати хіба що? Я бачу тут місток, по якому можна перебігти. Там два перемикачі. Ну, наприклад, я беру biosuit. Ага, барон. З іншої сторони ще один. Давай декілька ракет. Першого треба оперативно шотнути, щоб він там не заваджав. А другого можна вже буде добити з double barrel у, тому що в double barrel і набоїв побільше є. Він повільний достатньо. Ні, достатньо швидко він стріляє, до речі, що треба сказати. Готовий. Перемикач номер 1 пішов, номер 2 пішов. Лицар знизу. Давай, спускаємося до нього. У мене biosuit працює, слухай, мені треба десь в кислоті зараз шаритись, а не з лицарем битися. Тут одразу стріляю, всі перемикачі перевіряю, нічого немає. З цієї сторони ще один негідник. Давай. Тут, слухайте, влучив по мені. Чую павуків, павуки вже вилазять сюди, давай, дві ракети. Ще йому в пащеку я за один постріл зараз двох замочив. Нормально. Ще ракети треба забрати. Тут треба постріл здійснити. Biosuit мінус. Ліфт. Бачу тут секретну стіну якусь ось тут. А як туди втрапити? Оце от питання нагальне. Тут, по-перше, павуків. Нічого казати не треба. Треба трошки відступити. <laughs> Не ту клавішу натиснув. Ракета летить. Нормально, в пащеку йому залетіла. Зараз ми зі звичайного шоті ще додамо. Він нічого не зможе зробити. В звичайного шоті дуже малі ушкодження. Тут манкубуси, я не думаю, що я Rocket Launcher буду витрачати, просто манкубусу дам з double barrel у. Я думаю, трьох пострілів вистачить йому. Чи можна ще ракету додати? Цей готовий, до речі. Цьому ще можна дати дві ракети. Хто тут ще? Більше нікого не бачу. Ого, він стріляє, слухайте, три залпи дав і один прямо по мені. Тут потужно достатньо. Я на колодязь задивився. Так, вільна каса у нас. Вочевидь, ще одна. Давайте дивимось. Тут все протиснуло. 82 хп. Червоний ключ. Манкубуси. Давайте, хлопці, вам летить подаруночки. Летять. Чи мені летить, не знаю. Він стріляє все ж таки. Чи вони зможуть тут зайти? Оце от питання у нас таке нагальне. Ну, виходять вони. Давай я ключ беру. Тут плазма ще є. Тут манкубуси виходять з цього боку. Це не дуже добре, тому що йдуть прямо на мене, поки що мене не побачили. Зараз перелетить. Оба!
Оба! Починається колиханка в нас. Сюда, сюда, сюда. Чекаємо. Сюда, прямо в пащеку. Сюда колиханка нормальна, слухайте. Щоб вони мене, щоправда, не обійшли, в цього аж очі вилетіли, слухайте, від несподіванки. Колиханка продовжується. Сюда, сюда. Хе-хе-хе. Сюда просто в бачину йому залітає. Сюда один лишився. Получає так само з double barrel а. Дотримає на горіхи просто. Готовий. Всіх ми замочили. 27 зі 182. Давайте перестаємо жартувати жарти, тому що ситуація може ускладнитись в будь-який момент. Тут нічого немає. Sewers буде такий level серйозний, слухайте. Тут жарти з нами не будуть жартувати. Так, як мені дістатися гори? Чи хтось кричить? Тут я ходив, тут. Тут щось на кшталт. Ну, я думаю, це буде чарівне дзеркало. У ту саму мить Аліса стрибнула за ним, не знаючи, як вона буде вертатися назад. Я тут бачив щось на кшталт стінки, давайте я тут зроблю save. Що-що-що, Mega Armor я забрав тут. Я не бачив його, чесно кажучи, але це щось на кшталт секрету. Тут ще щось є. А чого воно жовтим підсвічується, дуже цікаво. А другий? Другий так само жовтим підсвічується. Добре, тоді нас очікує чарівне дзеркало. Ще раз. А з цього боку чи щось буде? А з цього боку нічого немає. Ну там в стіні якийсь секрет. Набой туди залітає. Ну я Mega Armor забрав, ну наприклад. Так, Biosuit ще один. Чи потрібен він мені зараз? А от невідомо. Я дістав червоний ключ, мені треба знайти червоні двері і в них затусуватися. Тут в нас невідомо що. Тут жовті. Де можуть бути червоні двері? Оце питання нагальне. Давайте просуватися крізь каналізацію. Там є якийсь перехід і тут. Ну тут можна, наприклад, застрейфранити. Маленька аптечка, давайте одразу беремо. Відчиняю. Оба, хлопці, трошки затусувалися, так, і Пінкевич тут ще хоче. Пінкевич, для вас є спеціальний. А, Пінкевич готовий. Додаткове ХП брати? Давай заберу. Слухай, тут гірше не буде. 102, 103, 116. Трохи пиляєм пекло. Пекло не пиляється, слухайте, прийдеться його випалювати. Combat Armor ще лежить. Забирати не можна. Але я так чую, що не можу його забрати, тому що тут щось на кшталт секрету має бути. Ще один перехід крізь каналізацію нас очікує, причому такий серйозний. А де він веде, невідомо. Там може бути як ключ, так і пастка просто ось тут. Туди треба заскокувати з костюмом. Чи тут щось є? Ні, тут нічого немає. Тут ми були.
Ну, такий level design, до речі, сильно відрізняється. Не знаю, де йти. Так. Ага. <laughs> Хлопці засиділися трішечки. Ну, ага, і хлопці, давай заберемо. Ще один секрет ми реалізували. Ну, я не знаю, чесно кажучи, де мені йти. Тут я був, там я був, там я був, там я був, там я був. Мені треба в тій частині комплексу, де я не був. Я бачу одну і другу. Та-та-та-та-та-та. Тут ще бачу двері. Червоні. Плазма, ракети. Ой, щось тут буде зараз не дуже добре. Набої для шоті, тому що так видають ще ракети. Видають, давай rocket launcher для початку. Його не так вже й багато. Що там у нас? Poison? Poison зачинений. А тут що буде? Сфера душі і перемикач. Що сфера підібралася? У мене 200 хп. Ого, тут делегація. Давай, хлопці, потрішечки. Зараз буде колиханка номер 2. Сферу я погано зробив, що підібрав, але перемикач треба було діставати. Ревенанти засилають ракети, тут треба з БФГ дати, напевно, один разочок. Один разочок залетіло, ревенантів треба добити. За мною їх постріли летять, буде колона, я сховаюся. Треба, щоб вони між собою починали битися, тому що тут зараз колиханка дуже серйозна починається. Ревенанта агримо, від пострілу його тікаємо, ревенант б'ється з лицарем. Постріли летять за мною. <laughs> Дивимося на них, дуже круто. Цирк на дроті, а? Цирк на дроті, ревенант готовий. Ще манкубус з'явився, подивіться на нього. Швидкість нарощується, і в мене починає крутитися голова. По манкубусу стріляю, той постріл підірветься чи ні? Давайте його спробуємо нагрити на хлопців, щось не виходить. Ну, ревенантів оскільки немає, я просто тікаю. Бабах, нормально рвануло. Що по рокетах не дуже добре, тому що манкубуси ще з'являються. Манкубуси тут представляють, напевно, найбільшу загрозу, тому що вони, ну, моцні. Пінки жере лицаря пекла. А я стріляю з double barrel а, просто не зупиняючись, що можна дати ось так, тому що набоїв тут дуже багато, я їх майже не використовую. І з'являється наступний манкубус. І я нарешті зробив помилку і не побачив, де мені треба цей. Манкубус застрягає в трупах. Отримає ще з double barrel один і другий постріл. Нічогенька така тут брила м'яса, назвемо її так. 66 знакове число з 8, 180 з чимось. Так, тут клітки, синій ключ, купа ракет. О, там буде просто повний П. Тут сейв, перш ніж стріляти цю ракету, тому що ви знаєте, що зараз може відбутися. Все добре пройшло. Загрив ревенанта.
Загрив другого. Тихо, спокійно. Ну, да треба вбити його. Мене хтось обстрелює. Пінкет, звідки? Телепорти не закінчилися чи що? М? Синього ключа нема. От тут клоака капець просто. <laughs> Який level design, ви бачите? Який там Майнкрафт, боже мій. Дум. Дум. Треба думати. Думаю ракету. Він мене не побачив, негідник, слухайте. Biosuit и бачу. В величезних кількостях забираю, ну напевно, ну давай беремо перший. Погнали. Зараз тут почнеться. Давай, хлопці. По одному тільки. Один готовий. Другий зараз буде готовий. Забрати все. Ага, перемикач. Не хочу забирати. Це ліфт буде чи ні? Ні, це просто секрет. Запам'ятаємо, бо багато арморів. Армори треба економити. Ще декілька ракет їм залітає. Вони нічого не можуть протидіяти. Ракети економити. Double barrel, будь ласочка, цей готовий. Тут всіх стріляю, протискаю. Наплічник з набоями, тут сейф. На горі нічого нема, мене на гору так просто не пустить. Третя кімната. Ще хлопці. Цікаво, що буде в цій кімнаті. Може, мегасфера якась. Ще декілька ракет, вам ще таку, і ви готові. Набої всі забираю. Це просто перемикач, це важлива кімната. Треба бігти за наступним bodysuit ом, бо не добіжу. Швидше треба. Oh, yeah. Номер другий. Вдягнути. Гордон Фрімен вдягає номер другий. Так, Гордон Фрімен рішуче біжить і засилає ракету. Окей, тут всіх замочили, тут зачинено. Погана кімната. Сейф. Руру, кажуть, так? Щось відбувається. А, тут відчинилося. Ну давайте, хлопці, у мене є ще декілька ракет для вас. Щоб павучки були. О, цей нормально, йому ракета прямо в пащеку залетіла. Цей так само отримає. Ще постріл з double barrel у. Замочити павуків, ракет дуже багато, значить буде бос. Або кібердемон, або мастермайнд. Ще вам ракета, вам одразу три. Тікаємо від ваших снарядів, бо вони мене не дістануть. Цей готовий. Ще чую павука. Не знаю, де він. Так, відстань до потрібних мені костюмів стає все більшою, розумієте? Зараз треба біжати за іншим. Ну, ракет тут видали, дай Боже, просто. Оцінити відстань. Відстань капець яка велика. Тут придеться так перебігати вже. Можливо, це буде помилкою, тому що я витрачу все ХП. Може, треба бігти за костюмом. Я ракети не усі забрав. Не знаю. Перший варіант — бігти за костюмом.
Через strafe run. Отут я утримую. Ну і тут мені пробігати капець просто скільки треба. Ще один сейф, побіжав, манкубуси з'явилися. Не те, що треба. Тут величезна кількість аптечок, значить, мені тут не треба випендрюватися. Мені просто треба все, що з'являється, знищувати. Причому з ракет, тому що їх багато достатньо видали. Не отримуючи в пащеку. Тут потім заберемо Combat Armor і плювати зараз на бафи. Зараз треба мапу зрозуміти. Буде архідемон, я вже бачу. Поки що його нема. Якась жесть тут з'явилася. Всі помирають. Да, нормальна каналізація. Справжнє пекло, слухайте, я вийти не можу. Гамселю ще так. Ще так. Можу вийти? Нормально. А що позаду перемикач? Мене зараз затиснуть, мені тут капець. Я в лайні, в повному причому. Так, стріляю з БФГ, бо нема на то ради. Дістаю rocket launcher, стріляю з rocket launcher а. Сандалю просто по них. Костюм знов закінчився, плювати на костюм, тому що сейф, по-перше, по-друге, скільки? 147 зі 182. Перемикач пішов, мегасфера. Беру. Гірше не буде. Дуже крутий level. Що ті тут видають? Ну тому що з хлопців попадало. Ще ракетниці, мегасфера, ну то все одно її витратимо, тому що зараз прийдеться битися. Чому подумав про архідемона? Тому що ось тут от кишки якісь, я перепрошую, ну. Секретики. Нема. Ніц нема. Я 2 з 4 тільки знайшов, цього мало. Далі, та що ще мало би тут відчинитися, напевно. Є така підозра невеличка. Тут секретики. Ніц нема. Chain gun. Сильно не використовуємо. Rocket launcher зараз не можна. Звичайний шоті. Тут хтось з'явився, якийсь негідник, а? Тут ми перемикач протискали. Я не знаю, ну цей комплекс ми. А, блін, не весь, не весь. Там ще є перехід в якусь клоаку. Звідки? Зорієнтуватися треба. Взагалі в іншому залі, так? Виходить, що так. Ні, нічого не брати. Нічого не брати. Бігти за наступним костюмом і бігти туди, де я бачу цей перехід. По мапі біжу. Біжу сюди, сюди, сюди. От сюди і сюди. Ні, не сюди. От сюди біжу. В цьому залі якийсь перешийок. Ось він тут. Я бачу його. Блін, да він же тут. Може, вони там сиділи просто, і мені здалося, що це телепорти. Значить, тут нема що робити. Звідси валимо. Вони просто там сиділи і портувалися звідси, чи ні? М?
Може бути секрет. Ну на колонах щось може бути. Колони би підсвічувалися. Більше нічого такого не бачу. Ну не знаю, сенсу забирати Combat Armor поки що немає, він най залишиться про всяк випадок в цій кімнаті клятій. Ліфтів тут навряд чи так само буде. Тут ми завершили, ми дістали синій ключ, значить, мені треба вертатися в сині двері через оцей коридорчик, в якому Пінкевичу як світло організовано. А, давайте зробимо гарний скріншот. Ха-ха-ха, є. Ось такий він з андроном. Каже наш хлопець. Що тут? Я перепротиснув, де були сині двері? Спробуй згадати. Сині двері були десь або тут, або на початку левелу. Сині двері я знайшов. Ліфт в величезну залу, в якій буде, напевно, повний П. А де наша не пропадала, а? Хто там перший? А, ну перший, понятно, хто. А, ти так будеш? Та пішов, ти знаєш куди, слухай. Що тобі того не вистачило, а? От негідник. Два ревенанти. Ракета одразу в пачку просто. Що думаєш, що зможе тут це? Я витрачу ці ракети, щоб його просто хвилею вбило, але щоб він не вискочив на мене. Arch-vile тут, звісно, круто з'явився. Так, тут ревенанти вже активізувалися. Ще шлю дві ракети. Цей готовий. Від пострілу тікаю з паралельної сторони. Ці мертві, цих так само мочив. Це ліфт на початок. Нащо я сюди прийшов? Тут треба буде жовтий ключ. Я його ще не забрав. Yellow key. І де мені дістати жовтий? Ну хоча б arch-vile замочив. Це вже добре. Може, тут щось пропускаю. Ну давайте я дивлюся. Там буде вихід з левелу. Ага, я бачу, де я пропустив. Ну, прямую туди. Тільки треба зорієнтуватися. Значить, мені... Ні-ні-ні, мені через цю залу. Зала суцільного пекла, через основний вихід каналізації. Я виходжу сюди, і мені треба тепер потрапити ось сюди. Тому що я не був тільки там. Як туди потрапити, я не бачу, на жаль, способу. Бачу ще два способи. А, можливо, синій ключ був десь на початку левелу. Так, давайте повернемося туди і подивимось. Level просто дуже крутий. То, жовтий потрібен. Жовтий, жовтий. Значить, я туди повернуся з жовтого. Що я можу зробити?
Ну, сюди заскочити хіба що. Давайте я заберу костюм, там, здається, був ще один. Чи встигну я добігти? Оце питання нагальне в нас, звісно. Був ще один? Був. Забрав, біжу. Несамовито просто. Просто несамовито. Сюди одразу застрибуємо. Тут перевіряємо, по-перше, клоаку, яка зачинена. Окей, юшки, окей. А тут я був, перепрошую. Тут Combat Armor. Я його забрав. Добре. Де жовтий ключ? В комплексі, в якому я ще не був. Синій відчинив, перемикач протиснув. Жовтий відчинив. От мені сюди треба. Ага. О! Бібліотека з таємних знань? Щось забагато усього видають, слухайте, бібліотеці з таємних знань. Це нічим хорошим не закінчиться для наших пригод. Що зробив перемикач? Відчинив бібліотеку таємних знань, пінки отримає. Хлопці виходять, що по ракетах достатньо, щоб просто їх всіх причесати. З double barrel ще додати додаткових ушкоджень. Тут зараз хтось вискочить. Давай одразу сюди. Щоб вони розуміли, що жарти тут ніхто не жартує. Там просто їх, ну, дуже багато. Не знаю, ракета, напевно, не завдасть таких ушкоджень. Завдає, най між собою б'ються. Там архідемон? Або ревенант. Стріляю, бо ракет не шкода на такі речі. Хоч ослаблю їх, розумієте? Щоб потім з БФГ добити. Вилітай. А! Не так сталося, як гадалося. <laughs> А бібліотека таємних знань все ще присутня. Добре, робимо сейф тоді в ній. О, давай. Давай. От затиснули. Капець просто. Жовтий ключ. Забрати швидко і рішуче. Всіх замочити. Швидко і рішуче. Імп, головний тут нас. Назвемо його Біллі. А оце буде Боббі. Боббі готовий. Так, а це буде і Єремія. Єремія зараз отримає з дробовика. Єремія готовий. Аптечка взята. Жовтий ключ мій. О, а це в нас Монблан. Назвемо вас так. Три ракети. Double barrel раз. Double barrel два. В пащеку три. Чотири. Ви готові. Як там? Палач року, так? <laughs> Окей. Ну, але мене так просто звідси не випустять, вочевидь. Звісно. Тримаєш просто в пащеку, негідник, що ти. Ти один тут був, до речі? М? Вангую, що ні. Що зараз повилітаю все це, що там було, так? Чи тут я все подивився? Подивився, подивився, одна кімната там. Так я відчинити не можу, тільки через ось це. Ну і зараз Ревенант ще один тримає ракету. Манкубус тут з'явився, слухай, тут не за вузьке приміщення, містер, а? Трохи хтось може не вміститися тут. Зате вміщаються набої для усього, що нам потрібно. Level design нині просто вражає. Цього левелу. О, я майже всіх замочив, хтось один негідник лишився. Я хочу трошки випендритися так тут. У нас ось тут якийсь секрет є. А, ще один манкубус. Ну тут же кімната більш прозора для нього. Не прозора, перепрошую, слово переплутав. Здається, замочив його. Так. Це секретом рахується. Ну, Combat Armor, хіба що. Все, жовтий ключ, жовті двері. Один супротив. Всіх замочив. 3 з 4 секретів. Ліфт. Жовті двері. Комплекс майже весь розгадано. Да, level просто шикарний. Це буде навіть level на серію. М? Як вам таке? Я думаю, так. Ми заслугували level на серію. Жовтий перехід, вихід з левелу. Це може бути ще, до речі, телепорт. Чи все я передивився? Я один секрет пропустив, але предмети я усі взяв. Це не вихід з левелу, це просто телепорт. Або бачу ще один перехід. Давайте робимо save тоді. І наша ця кімната. Тут нічого немає. Тут нічого немає, наша ця кімната. Може, мало щось покласти і забули? Та не може такого бути. Маріо і його брат дуже впевнено робили ці левели, наскільки я знаю. Як звідси ось сюди. До виходу бігти ось сюди. Так, звідси сюди, крізь пащеку безодні. Сюди, через ліфт. Вихід в жовту. Супротивників не має бути. Вихід з левелу. Нащо ті жовті двері? Питання лишиться нагальним, можливо, на наступну серію Sewers. Дякую за увагу. Final Doom Plutonia Experiment продовжується на каналі. 28 мапа, лишається 2. Вау, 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 що буде далі? Подивимося і побачимося. До побачення.